Комунальники чистять вулиці міста від піску, косять траву та обрізають дерева.
На минулому тижні тривала у нас робота з прибирання чищення нашого міста. Проводилось чищення узбіч від, від ґрунту по вулиці Чорновола, провулку Шевченка і Свободи. Також значну частину міста ми вже покосили, проводився покіс по шостій Гвардійській, по Коваленка, Кривоносів, Воронівську зараз продовжуємо косити. Також проводили обрізання гілок дерев в місцях, де встановлені дорожні знаки для покращення огляду. І виходили ще в суботу, там пару дерев відчахнулись, на проїжджу частину падав, прибрали на вихідних. І тривають ремонтні роботи по сховищам. На минулому тижні чотири сховища ремонтували.
Там по пішохідному переходу коло п'ятої школи мені писали в месенджер, що там і знаків немає, і затерлась сам перехід.
Начальник управління житлово-комунального господарства Геннадій Милашенко запевнив, що управлінням проведені тендери і найближчим часом підрядники будуть наносити розмітку та встановлювати дорожні знаки.
Для покращення краща розмітка трималась, ми картами вирізали під пішохідними переходами, проведено тендер вже на минулому тижні. Найближчим часом буде проводити роботи по розмітці.
За минулий тиждень працевлаштовано дванадцять шукачів роботи.
Протягом минулого тижня до центру зайнятості звернувся двадцять один мешканець нашої громади із заявами про надання статусу безробітного та отримання виплат допомоги по безробіттю. Роботодавцями за цей період до центру зайнятості подано для укомплектування двадцять три вакансії. Роботою на мило-, на минулому тижні забезпечено дванадцять шукачів роботи.
Центр надання адміністративних послуг продовжує приймати заявки щодо пошкодженого майна внаслідок воєнних дій.
За минулий тиждень Центром надання адміністративних послуг здійснювалася актуалізація даних громадян. Було надано сто шістдесят дві довідки з реєстру тергромади, видано двадцять витягів з Д З К, прийнято двадцять один паспорт на вклейку фотографії, три заяви прийнято щодо пошкодженого майна. Здійснювався прийом документів для реєстрації місця проживання, прийнято тридцять три звернення та зняття сто одна заява.